Я трансгендерна дівчина. Задавайте питання. Я трансгендерна дівчина. Живу в Україні, мені 20. І я на ЗГТ вже практично півроку. Захотіла зробити свого роду Q&A, оскільки здалось, що у багатьох людей можуть виникати різного роду питання, а в мене є бажання на них дати відповідь. Користуєтеся Arch Linux? Чувак, ти зробив мій день? ХДД, я, на жаль, трохи далека від технічного світу, хоча знаю за стереотипи про трансгендерних жінок, пов'язані із цим. Але я задротка та справжній гік. Тоді у вас має бути хоча б Lenovo ThinkPad. Ох, вже ці стереотипи пише це з ThinkPad на Linux. В хлопця є в мене HP Pavilion Gaming 15, у мене на ноуті ThinkPad з Archем крутиться сервер. На ньому, до речі, бот для виявлення кацапів у Steam. А матуся теж працює на ThinkPad. Хороша машинка проти відключень. Можна детальніше про бота? Я щиро радий за те, що люди з України також про це чули. Іноді я почуваюся себе дуже-дуже самотнім. Багато хто і слова «трансгендер» не знає. Думали, що я про Оптимуса Прайма говорю. І краще б так і лишалось. Оптимус Прайм врятував нашу планету. Це класика. Це треба знати, як відбувалися розмови з батьками, коли ви тільки усвідомили, що хочете зробити перехід. Чи помічали вони самі ще до розмов на цю тему, період дитинства підлітковий, що у вас є гендерна дисфорія? Чи з розумінням поставилися та підтримали вас на шляху змін? З батьками я не спілкуюсь зараз. Батько, напевно, і не знає про мій перехід. Припинили з ним спілкуватися влітку 2022 через його проросійську позицію. Мати казала, що не помічала нічого, з нею я намагалась налагодити стосунки протягом доволі довгого періоду, однак десь місяць тому стало очевидним, що вона відмовляється щонебудь розуміти та не робить нічого, щоб налагодити стосунки зі мною, тому тепер я і з нею теж не спілкуюсь. Якщо що, мене це не турбує, я чудово розуміла, що це, ймовірно, так і станеться рано чи пізно, тому прийняла цей факт ще до того, як припинила з батьками спілкування. Вибачте, якщо тупе питання. Перехід з Ч на Ж. Якщо так, то питання, наскільки змінилися фізичні характеристики, сила, витривалість. Зовсім не тупе питання, я трансгендерна дівчина. Тобто перехід в мене з чоловіка у жінку. Чесно кажучи, я не помітила великих відмінностей у фізичних характеристиках. Тим паче 6 місяців на гормональній терапії – це зовсім невеликий термін, всі основні зміни в тілі відбуваються частіше за все в перші 3 роки, та й ті у всіх проходять по-різному. Єдине, що фізично я стала трохи слабшою, але я й до ЗГТ була завжди худої статури та великої фізичної сили і витривалості не мала, тому якось так. Сподіваюсь, моя відповідь вам допомогла. Дякую. У нас є лікарі клініки, які з цим допомагають, чи ЗГТ.
У вас це чисто самолікування, є лікарі ЗГТ, назначають та контролюють цей процес ендокринологи. Я якраз на постійному контакті із чудовою ендокринологинею. В кінці цього місяця має бути чергова здача аналізів, обстеження та консультація із нею. О, це супер! Такі спеціалісти, мабуть, рідкість, котрі з розумінням відносяться і так далі. Чи все не так погано, як я собі уявляв? Рідкість і дуже велика. Але мені пощастило знайти таку людину, тому всім, в кого є такі проблеми, рекомендую її допомогу. Дані оновлювала через Резерв Плюс чи ЦНАП, так, жодних питань, лише хочу висловити свою підтримку у тому, що змогли віднайти себе. Ви неймовірна і завжди про це пам'ятайте. Дякую, сонце, як помінялося твоє тіло за 6 місяців. Шкіра, волосся, груди, бедра. Шкіра стала більш чистою та м'якою на дотик. Волосся на голові стало міцнішим та значно менше випадає. Груди ростуть хіхі. Бедра загалом не змінились. Бажаю добра. Сподіваюсь, що в тебе класне оточення, яке підтримує тебе і ставиться як до нормальної людини. 3. А якщо ні, то бажаю скоро знайти таке. До речі, я звичайно розумію, що підсилюю тупий мем, але раз ще кажеш в іншому коменті, що задротка і т.д., не грала часом Селест? Буквально пару хвилин тому мене тут запитали про Селест. На жаль, поки не грала, але планую купити і пройти. Зараз просто не маю часу на ігри. Ех, не проскролив достатньо далеко, sorry. Міг би побачити.
Ну та, це питання скоріше від того, що мені давно цікаво знайти ще когось, хто грали, а демографіка гри така, що набагато ймовірніше знайти таку людину серед LGBTQ+ задротів. Тоді забудь, менше з тим, хоча FYI гра, 90% за 2 бакси на стімі зараз, щось я підозрюю, що та інша людина це теж казала. А я піду шукати той комент. Ді, побачила знижку. Зараз куплю, як-небудь обов'язково пройду. 33. А паспорт в Україні реально змінити з Ч на Ж? Якщо так, складна процедура. І актуальне. Що тоді з військовим обліком? Реально, але дуже важко. Я цього поки не зробила, але вже на початку шляху. Якщо ви змінюєте паспорт з чоловічої статі на жіночу, то знімаєтеся з обліку. Але повірте, в сотню разів простіше буде через Тису перепливти, якщо хочеться ухилитись. Та я не для себе. Завжди цікаво, як радянські інституції стикаються з сучасними викликами. Бажаю успіхів у ваших прагненнях. Розумію, що ви не для себе, просто мені так простіше було висловитися. Дякую, тобто, поки паспорт не зміниш, все одно можуть мобілізувати і відноситись як до чоловіка? Так, за законом буде так. Сподіваюсь, з запитаннями не переборщив. Я сам вже давно стикаюся з проблемами, ніби не у не своєму тілі, і це буває дуже сильно псує ментальний стан, досі намагаюся визначитись, що з собою робити. Може, з ваших відповідей і для себе щось нове відкрию. Чи спілкувалися ви з професіоналом до початку транзішену? Якщо так, то який був ваш досвід?
Як важко та дорого було достати гормональні препарати? Чи є якісь вже помітні зміни у вашому ментальному стані, перепади в настрої? Як до вас ставляться ваші родичі та друзі? Чи були випадки харасменту, пригнічення від оточення? Як би ви описали свою дисфорію до того, як почали transition? Прочитав з інших відповідей, що ви у стосунках і що ваш хлопець вас підтримує. Дуже за вас радий. Якщо це запитання не занадто, як саме ви зустрілися? Чи відчуваєте себе взагалом більш щасливою людиною? Other than that, дуже за вас радий, що ви відкрито себе виявляєте. Я чомусь не можу тут написати повну відповідь, тому відповіла в особисті. Якщо когось цікавить відповідь на певне з цих питань, можете відповісти на цей коментар, і я вам надішлю відповідь. На цьому сабредиті чомусь є обмеження на розмір коментарів. Найкращий вихід із ситуації – просто розбити довгий коментар на декілька і позначити його, як інколи роблять на Твіттері. 1, 3, 2, 3, 3, 3. Теж цікаво прочитати відповіді.